Шановне товариство, раді вас вітати в новому відео на каналі Холодці. І сьогодні холодці будуть вгадувати локації на мапах в КСі. Саме так, друзі, і буду вам розповідати про правила нашого сьогоднішнього відео. Але перед цим нагадаю, будь ласка, зробіть підписку на цей канал, лайкніть це відео, напишіть коментар якийсь, як вам взагалі е, настрій, який у вас, що у вас сьогодні відбувається, може, що ви чекаєте від цього відео, або щось подібне. А тепер давайте починати і говорити про правила. Значить, наступне. Тут у мене написано, хлопці вітаються і так далі, все це класно, але хлопцям буде показаний скріншот локації на мапі. І зараз зі мною ці хлопці, хто це буде, як ви думаєте? Це будуть PIKOR та SERGIZ. Їм показуються локації на мапі. І їм треба вгадати, на якій мапі вони знаходяться. Буде три рівня важкості. Дуже просто до це. Легкий, середній, важкий. За легкий хлопці отримують один бал, але це якщо вони вгадають певну локацію. Саме, ні, якщо вони вгадають мапу. Якщо вони вгадують мапу, тоді вони отримують один бал. Якщо вони вгадують певну локацію, вони отримують два бали. На середньому рівні складності вони будуть отримувати два бали за те, що вгадали мапу, але три бали, якщо вгадають точну локацію. І на складній складності, мабуть, правильно так сказати, або на важкому рівні складності, вони будуть вгадувати мапу і отримувати три бали,
Drei Gläser.
але за локацію отримують п'ять балів. Ну і тепер час переходити до гри. Все-таки цікаво, як вони з нею впораються. Сергій, PIKOR, привіт.
Здрастуйте.
Здравствуйте.
Як ви, хлопці, ви готові вгадувати? Показуємо вам першу локацію. Як ви думаєте, де це? О, я бачу, полетіло повідомлення.
Ну дивись.
Ага.
Дивись, дуже, дуже арабські вайби. Де арабські вайби у нас на мапі?
Міраж. На міражі.
Міраж! <laughs>
А ти хорош, забайтить мене задумав, щоб я неправильну відповідь написав.
Це міражик. Друже, це міражик.
Пішов ти в дупу! Хапчфу!
Е, ну, насправді,
Старина, соберись.
перший наш, цей, перша наш, перша наша локація, по суті, ви знали обидва, але далі, будь ласка, трошечки та вточуйте в тексті, котрий ви мені повідомляєте. Очевидно, що підказувати опоненту вам невигідно. Е, дійсно, це катушка на Дасті другому, котра знаходиться ось тут, вона біля таксі на спавні. Тому, я думаю, враховуючи, що ви обидва знали, де вона, то можна зарахувати вам по два бали, оскільки це легкий рівень, і поки що на ньому ви отримаєте по два за правильну відповідь. І тепер наша наступна локація – це ось тут. Що ви скажете? Треба написати.
Мамма мія.
We have some problems, yes?
Um, yes.
<laughs>
Так, я щось не пам'ятаю, де це. Ну,
Легкий рівень, хлопці.
ну це, коротше, Макс, якась competitive мапа. Ти ж розумієш, що це вайби Інферно, правильно ж? Є, ну, ми однаково думаємо.
Да, да, да. Я питаюсь згадати просто, де воно може існувати.
Пацани, вам не вигідно казати один одному.
А ми, а ми команда, ми команда.
Та чому ми ж... Ми команда з Максом, ми справжні...
Та цьому...
Ми, справжні холодці, не чіпай мене! Я нервую.
Ну, я на бум, короче, швидко.
Я теж на бум бахнув відповідь. Я, братан, взяв КТ спаун праворуч біля БТРа, там є така ничечка, і е, мені здається, що воно там в теорії може бути, але я думаю, що це неправильно.
Ну, ну, саме цікаве, саме цікаве, що Сергій насправді абсолютно правильно мислив, тому що це ось тут знаходиться, це спавн КТ. О, така цікава ситуація. Тобто Сергій явно був ближче, тому я йому зараховую два бали.
Ближче там.
Йоу! <laughs> Я вперше бачу цю штуку на Інферно!
А
Така сама тема, така сама тема.
якщо відверто, я коли її побачив, я одразу поняв, де це.
Жесть.
Я якимось дивом дуже добре знав, де воно. Хоча у мене така пам'ять, тому не дивно. Ем, ну що, шановні, ви готові їхати далі? Давайте покажу вам, що буде наступним.
Так, так, звичайно.
Та, та, та.
Далі у нас ось така локація. Я думаю, це не складно.
Ага, ага.
Я думаю, ви з цим швидко впораєтесь. Чи ні?
Угу.
Не швидко? Серйозно?
Ні, щось. Ну, я просто не знаю, де це саме знаходиться.
Давай розмірковувати.
І... Давай, дивись, давай, Макс, прийдемо до мапи разом, як мінімум.
Да.
Бо позиція — це вже питання. Я спочатку не розумів взагалі ні, але, напевно, це Вертіго. Ну, бо Fall Hazard, типу Danger, типу
Така сама, прийшов також до Верту. Да, да, да.
Абсолютно правильно, мапа Вертіго.
падати там і так далі.
Так, є одна відповідь. І...
Я написав теж.
І є друга відповідь, шановні. Ну, я готовий показати вам, що це. Це ось така локація. І насправді...
Nice! Я вгадав! Сюди!
<laughs> Але, але є нюанс.
А ти що відповів, Макс?
Є дуже важливий ню...
Я з іншої сторони її відповів, поняв?
є, є нюанс. Е, Сергій написав Вертіго міст, а Максим написав T-spawn, прохід на рампу. Типу там, де міст.
О, я те спав не відредачив.
Типу, тут... Е... А, ну да, це, це було, він не відредачив просто.
Ні, ну я...
Да, прохід на рампу, типу там, де міст. І тут, насправді, настільки близько, я думаю, що ми зарахуємо обом, бо ви, по суті, прям дуже чітко вгадали локацію.
А, ну це однакова тоді у нас відповідь.
Надто чітко. Тому я зараховую обом два бали. Бумс. Ось тут.
І що це?
М.
<laughs>
Братан, ну які там карти можуть бути з, з ось такою, типа, Road Close?
Давай, в нас є офіс, Італі.
Дивись, Italy, ні.
Що ще в нас є?
Офіс, ні. Дивись, там є ж багаж мапа така, правильно?
Асаут. А,
Ось це може бути багаж, бо там, типу, якісь Airlines, щось там таке відбувається, і теоретично там таке може бути написано.
Дивіться, де це. Це ось тут.
це офіс, це піздець.
<laughs> Це офіс. Це офіс. Я сам не пам'ятаю, що там така штука є. Так, давайте рухатись далі. Наступною. Тобто у нас тут по нулях, тому що ми навіть мапу не вгадали. Але я вас розумію, це дуже складно. Е, поїхали далі. Тут трошки легше.
Угу.
Як на мене, дуже легко.
Угу. Угу. Ну, для мене знову Інферно вайбік, не?
Да.
Чи почекай, це може бути цей Італі вайбік. Ну, нема.
На Інферно, мені здається, нема такого світильника взагалі. Да.
Да.
Хоча, може, і є. Денчик сказав, що це простіше, але не уточнив наскільки.
Треба подумати.
Так, так. Не вточнив. Я ж не, не тільки вам підказую, я ж інколи вам заважаю.
Але я думаю, що вам треба просто бути сміливіше і вірити собі.
Угу. Тут тільки питання, я в собі повністю довірю.
<laughs>
Вірю в себе.
Так, це у нас, ну, до речі, я ж кажу, вірте своєму серцю. Це дійсно Італі. От. Виходить, що локацію ви взагалі не вгадали, але ви вгадали мапу. Тому по одному балу вам зараховано. Бам. <laughs> Я,
Ой, я це десь бачу.
Я це
я думаю, це не складно.
А, а,
десь бачив теж.
Я думаю, це не складно.
а, я знаю.
Ти любиш цю мапу, Серега.
Я люблю цю мапу?
<laughs> Так, вона тобі подобається.
А, я знаю де.
Тепер я вже не правий.
А, я згадав, по-моєму, де вона навіть. Чекай, чекай, чекай. Щас, як пояснити цю локацію? Секунду. Це... Ем... Блін.
Складно, скажи. Значить, ось що це за локація. Це мапа Офіс, дійсно. Тільки Пікорич написав, що це дошка біля проектору, а проектор дуже глибоко всередині.
А...
От, і в цьому вся...
А, так я теж неправильно відповів, Денис.
Чому? Від спавну ліворуч є окрема кімнатка.
Я теж думав, що це проектор. Це я пояснював проектор, да.
А. А, ти просто чесно мені сказав, я поняв. Ну окей. Мені Макс ще намалював на мапі маршрут. Це ще жесть. <laughs>
В сенсі, як він намалював маршрут.
Взяв скріншот мапи і намалював і кинув мені на малюнок. Ну ти ж, ну ти теж мав на увазі проектор, тому ви, по суті, локацію не вгадали, але ви вгадали мапу. Тому по одному балу.
Ми, ми однаково дали відповідь, ти поняв?
Ну так, знову, знову.
Знову. Але неправильно.
Ну що, давайте далі. Далі у нас ось така локація. Ба-бам!
О!
Nice.
Слухай, мені здається, я знаю, де це.
О!
Я теж знаю.
Що? Е, зараз, зараз, боже, я це бачив. Ща, ща, ща.
Ну я думаю...
Ти не мені пиши, ти Денису пиши, ти дурак!
Ой-ой-ой.
Кому ти в лічку пишеш?
Ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой.
Дурачки.
Ой, боже, я бачу, PIKOR пише.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой, а... А ну давай, може я влучив зараз, де вона знаходиться. Будемо вірити, що я це бачив і правильно пам'ятаю.
Ам,
Є одна відповідь.
Давай так.
Погнали.
Все ж таки Сергій забере собі сьогодні цей point.
Nice!
Бля.
Nice.
Я, я ці локації взагалі не згадав, якщо відверто, але от я зараз же розумію, що ми її бачимо постійно, тому що обзервер завжди літає біля цієї мапи, це типа класична точка.
Та муха.
І в C S G O так було, і в C S два так є. Стосовно, стосовно локації, ми тоді зараховуємо два бали для Сергіза, один бал для Макса. Ось. І погнали далі. Я думаю, це супер легко.
Шмель?
Для мене це ультралегко. Просто я прям знаю чітко, де це. От прям просто сходу. Я бачив це вперше, як і ви.
Ні, ну Денис, коли маєш відповіді, то легко так казати.
Ні, клянусь, я от зараз відкриваю, оці я бачу так само, як і ви, я з вами граю.
Макс, чуєш? One hour privater credit.
Так, сірий.
<laughs>
Треба подумати, Сірий.
Да, це вивіска, напевно. Типа як на Інферно, це там, де Карпаччо, Стимулеро, Карбанеро.
Інферно це перше, да, да, да.
Ось ця історія, поняв? І це щось типа такого може бути. Просто я не розумію навіть, що це.
Ні, да ні, нюхає.
Це постер, що це? Білборд. I don't know.
Нюх.
Чуєш, Денис, у нас повний затуп.
Мимо.
Ти можеш нам сказати, це competitive чи non-competitive мапа?
В минулому.
В минулому competitive мапа.
Єп.
Overpass, overpass, overpass.
Розбираємось. Overpass, да.
Е, насправді, коли починалося, от, е, я зараз розумію, що якби я не сказав те, що я сказав, то ви б навіть мапу не вгадали, але вже добре, ми зарахуємо, е, от, що це вже відбулося, все-таки я вам допоміг.
Да.
Сергію, насправді, коли я покажу тобі, де це, ти зрозумієш, чому соромно, типу, було не вгадати. Це от тут.
Long. А, ні.
Ви кидали сюди гранату постійно, ви кидаєте сюди смоки, ви, ну, типу, орієнтуючись на цю штуку, флешку, типу, часто.
Ого.
Ну, ми мапу зарахуємо потім, що ви написали. Написав мені Макс, це overpass кафе над туалетами, зовсім штанга. І overpass дитячий майданчик ще більша штанга. Тому, <laughs> тому, тому сьогодні ведучий трошки переграв.
Да, тут дві штанги, на жаль.
Що, поїхали?
Добре.
Бамс? А, так це easy. <laughs> Я серйозно.
Так. Е...
Денис каже, це easy, і два типа такі, так.
Хоча ти знаєш, коли я перевірив, я поняв, що я помиляюсь.
Так.
Ні, я не, я не правий був.
Так.
Я був неправий.
А, ну.
А наша, а на що ви мою фотку додали?
<laughs> Макс дурак.
<laughs>
Ай, боже, якщо де це це.
А скажіть, хвостик красивий який.
Дивись. Е... Да, да, в мене таке волосся шикарне.
Да. Да.
Да не той хвостик! Ого.
Я...
Так, ну вже скажи на рандомі щось.
Добре, давай якусь мапу напишу, це...
Та-та-та.
Я теж, коротше, просто написав.
Це... Отак, щоб тобі було смішно.
<laughs> Мені дійсно смішно. Але саме кумедно, що у нас є геній зараз на Максимі, котрий вгадав, що це Бедім. <laughs>
Nice, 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 хорош.
Саме так, він тут лежить. А я подумав спочатку, що це сміття, типу, десь на інферно валяється. От я щось так подумав першу секунду, а потім поняв, що це помилка сильна. Ну, в будь-якому разі, друзі, от така у нас була ця історія. Давайте дивитися за наступною. Ну, це виходить у нас два бали для Макса, нуль балів для Сергіза. Саме в цьому конкретному рівні.
Угу.
Поїхали далі. Ой, а де це? А, я поняв.
А.
Я знаю.
Так, мені подобається Денис, який відповідає за секунду завжди, і, і при цьому ти розумієш, що відповідати людині не треба. І мене це дуже, мене це дуже бентежить.
Я знову штанганув. Я, я, я дуже сильно штан... Пацани, я не знаю, як ви це відповісте. Я сильно штанганув, я не знаю, як це відповісти. <laughs> Чесно, це тупо складний рівень має бути.
Так.
Я тобі скину.
Бачу варіант.
Давай так.
Е, мужички, чесно, коли я подумав спочатку, я вирішив, що це мапа Італі. Я так подумав першу мить. Тому що, мабуть, це ринок якийсь,
Того.
Це, походу, інферно.
так далі. Але саме страшне, що це навіть не Інферно. <laughs> Мужик, це навіть не воно, це Анубіс!
Ні.
<laughs>
А ну, є.
Це Анубіс! І мапу вгадав Сергіз, Максим написав Даст два бі- біля таксі в кутку. І тому ми один бал рахуємо Сергізу і нуль балів для Макса. Але я розумію, це було складно.
А ти хорош, сірий.
І бумс. Як ви думаєте, де знаходиться ця решіточка?
Ой, боже.
Ой, блін. Все, я написав тільки мапу.
Це я собі відкрив.
І то я не певен, що це вона.
Так.
Ну да, тут типа впевненості немає, але хай буде.
Е, але загалом, туди, куди мислив е, наш, е, наші шановні холодці, куди мислили, мені подобається. Друзі, Максим відповідає Коблстоун, це люта штанга, тому що це міраж!
Ні, це пиздец.
Міраж! Це, це на стейрсах, так.
А, це на стейрсах така штука? Лол.
Ну я насправді не знав точно, де.
Там ще в ямі така штука є, там, мені здається, вона ще в ямі є, хоча я навіть не певен.
В ямі вона є, да. Вона в ямі дійсно присутня. Я пам'ятаю сам, що вона там є. І я подумав якраз на яму. Тому тут загалом і я промахнувся. Ну, давайте так, точно локацію ми не вгадали, тому два бали <clears throat> для Сергіза і нуль балів для Макса.
О.
Хоп. Це де, боже?
Хоп-хей, ла-ла-лей.
В правій стінці у мене вайб міража знову.
А-а-а.
Ну, звичайно, на, на Дасті такого нема, на Анубісі теж, вроді ж.
Та ні, де, нема. Анубіс світліший.
Давай будем. Давай я на угадайку зараз. А ну, ща, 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 сек.
Я на обом також стріляю.
Це. Ось так давай.
Відповіді цікаві. Насправді у нас є людина геній, мені здається, тому що так влучно попасти. Я вообще подумав, що це інша мапа спочатку, але ну це зовсім не воно. Тому від ведучого штанга, а от від людини, що написала, що це за решіткою, ну не за решіткою, але загалом це правильна відповідь. У нас написав Макс, що це Міраж Андер за решіткою. Ми тут не зарахуємо точну локацію, але точно вам обом накидаємо два бали за те, що ви вгадали мапу. От, це сто відсотків. Що, погнали далі.
Окей. Так, Максон.
Ну, машина. Towing truck.
Ну я бог зна, де це може бути. Тут тільки мапу можна вгадати, мені здається.
Так, треба подумати про мапу з дорогами. Це міраж? Ні. О, б**, а підходить. А це може бути таке? Ні, не може. Я видаляю, я не, я видаляю, я видаляю, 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 я видаляю. Я не пам'ятаю ці мапи німецької.
Скоріш, не те, що не пам'ятаю, я не знаю її.
Е, ну, загалом рішення поміняти було дуже правильним від Макса, я зараховую його, і дійсно, для мене це було трошки легше, тому що, знову ж таки, це мапа Overpass. Ну, просто я кожен закуток цій мапі знаю, де точно ця табличка я не знав, і я здогадався, що це десь буде біля спавну, і, коротше, подумав в правильному напрямку. Макс зараховуємо йому за е, мапу, він отримає два бали. Сергій отримає теж два бали, тому що він написав під лонгом. От, але в даному випадку це був спавн, ну або ближче туди. Далі нас чекає з вами ось така локація. О боже, де це? Що там мені стало складно?
Да, це якась табличка. Америка, да?
Ну, підказка є тут.
Де Амери...
Ну.
Де американська може бути символіка така.
Що, Сірий, далі в команді?
М.
Дивись. До чого я приходжу? Не Міраж, не Даст, не Оверпас.
<laughs> Ну, добре, добре.
Залишається Нюк, Вертиго, не Інферно, не Офіс, не Італі.
Боже ж, які competitive мапи взагалі є?
Давай, Сережик.
Я, я не розумію, все, ось так.
Бери, бери.
Я тупо не, не розумію.
Мужички, ну насправді це дійсно складно. Я спочатку подумав, що це на Вертіго десь написано. От я так подумав, тому що, ну, схоже, типу, Америка, а там наче американський сюжет, плюс Construction Nation. Я такий думаю, блін, ну, походу це якось зв'язано, але, <laughs> мужики, це, <laughs> ну, це загалом зв'язано з конструкціями, але я забув, що це може бути не обов'язково Америка, що це може бути просто, якби, від Америки нагорода.
Ні, це...
І це мапа Нюк в трофеях.
Йо!
<laughs> Ой, це дуже смішно, якщо відверто.
Боже, там нагороди є. <laughs> Я знаю, що там є трофеї, але щоб там ще нагороди ось ці грамоти висіли, це...
Ну, я вирішив, що це дуже логічно, тому що це просто нагорода якби американська, хоч і локація не там. От. Серега написав Baggage, от, Baggage – це люта штанга, Вертіго, ка те Spawn, це має сенс, я розумію, чому така була думка, але це не воно.
Ходить якраз, і все англійською.
Ух ти, блін.
Ой, блядь, а як ця мапа?
А,
А!
а я теж знаю.
А, чи я можу бути неправий?
Максон, я це бачив сто відсотків. Я тобі кажу, я, я тут був.
Бля, я можу бути неправий.
Я тут був.
Але я не пам'ятаю.
А, давай, давай друг другу.
<laughs> Взламав сейф в дві тисячі п'ятому просто там
Давай, давай, давай.
Я тут був.
був.
Є карта банк
Да, да, є карта банк.
і є офіс. Ой, офіс каже, йопти, Overpass, там де банк, да, ти правий.
І Оверпас, типа, залетіти там, але там просто банкомат стоїть, поняв? Там, ну, навіщо біля банкомата буде, б***ь, Всі ячейки збережені.
Банкомат. Ні, дивись, там же є прохід вниз в банк.
Е, так, ваші дві відповіді є. І насправді вже по моєму щасливому голосочку з першої секунди, коли я кажу, так, я знаю, де це, можна було легко насправді сказати, що це. Це банк на оверпасі.
Там є таке, там є таке.
Та, там є, є така локація з ячейками, я прям сходу, прям в першу мить не згадав, але десь через дві секунди я згадав, як він виглядає.
Да.
Е, і у нас тут оверпас біля банку, але написав також ще Мак, що це банк, сейф, там де бомбу ставлять. Логіка теж зрозуміла, нічого поганого в цьому немає, але, на жаль, жодного балу ми не зараховуємо, а Сергізу зараховуємо аж три, тому що і локація правильна, і мапа правильна. Так, значить що? Це був середній рівень, ми відправляємося з вами тепер у складний рівень.
Чуєш?
Да.
Коротше, з Денисом не можна шпілити компетитив мапи, бо він замість того, щоб прицілом водити там, де люди можуть виходити, просто стіни розглядає.
<laughs> Поїхали. Я не знаю, де це. <laughs> Гадки немає, що це.
У мене є здогадки. Але я це бачив вперше.
Чомусь мені здається, що це відбилося в моїй голові, і саме там я це бачу.
Відбилося в моїй голові. Що, Серега, скажеш?
Да, давай, давай, нехай так буде,
Я не буду дивитися, я чим,
Ух ти.
я не впевнений.
чим більше дивлюся на цю картинку, тим більше я не впевнений в своєму результаті.
Але дарма, тому що це правильно. От, і це мапа Міраж саме під вікном.
А, фу, блядь.
Я, якщо чесно, сходу поняв, що це він по кольору. От, мені здалося, що це десь там. Але я не був певен взагалі, навіть в міду, я не був певен в локації. От, тому е, тут така історія. Написав Макс, що це Міраж, але Т-спавн. Тому тут він отримує три бали за правильну мапу, а Сергіс не отримує нічого, тому що він написав Інферно біля мосту поруч з Т-спавном. Отака от відповідь.
Да.
Але я розумію логіку, та, я розумію логіку, вона тут присутня. Так, давайте далі. У нас ще чотири локації. Ми наближаємося до фіналу.
Угу.
Бамс. Що?
О, я це бачив.
А!
Я знаю, де це.
Я вообще, це easy. <laughs> Ще easy. <laughs>
Джи.
Якщо це не там, мої повноваження на цьому все.
Щас я себе перевірю. А, блін. Ну я правильно мислив, але я не туди.
Як ви тут можете мислити взагалі?
А.
<laughs>
<laughs>
Максон, блін! Ну, мені чомусь здається, що я правильно відповів, але чим більше триває ось ця пауза, тим більше я не впевнений. Але мені здається, ця перша думка, вона все ж таки.
Все, я вже, я вже, я вже відповідь прийняв.
Ні, ну це ж їжа. Це їжа, тарілка, тарілка їжі.
Я вже відповідь прийняв.
Тарілка їжі.
Мужички, ну що я можу сказати? Інколи все ж таки М- мені буває смішно з того, що я, я там можу вгадати ну просто щось неможливе, те, що ну, абсолютно ідіотське.
Може, це Анубіс, блядь?
Але це саме так, це Анубіс, <laughs> це Анубіс.
Анубіс.
Але я подумав, що це квасоля на ринку, та, що на ринку стоїть справа, сходу. Але це квасоля, бачите, котра валяється в мейні асайду, отам за решіткою. Якщо чесно, навіть не знав, що вона там є. Тепер я знаю, що вона там
Угу.
Я на считалочку грав, якщо б я подумав би, не рахував би считалочку.
є. На цьому рівні ви обидва, до речі, не вгадали навіть мапу. Ви отримаєте по нуль балів, ви обидва написали Даст два. У геніїв думки сходяться. Тільки Макс написав просто Даст два, а Серега написав біля Гендальфу. Поїхали далі. Бумс.
Муль абладе верботин.
Ну, я просто промовчу.
Е, я забув слово одне.
Слово, назву мапи?
Ні-ні-ні-ні-ні, я, я написав на англійській. <laughs>
Так, обидві відповіді в мене є. Якщо відверто, я з першої миті прям зрозумів, де це знаходиться. Мапа була очевидна по мові, було видно по локації, що хто написав.
Ну ладно.
Написав Сергій Overpass long, якщо вибігаєш за атаку на long.
Як тільки вибігаєш за атаку на лон.
Як тільки, та, як тільки вибігаєш.
Тобто початок.
І це початок, да, по суті, це далі трошки. А Макс написав Overpass вхід для К Т з лонга на дитячу площадку. І от, і от, ну, ми зарахуємо Максиму п'ять балів а, тут, тому
А, нічого собі.
Да.
що для нього це easy. Сюди! Хоча Сергій по факту мислив правильно, просто описав некоректно. Ну що, друзі, у нас попереду дві фінальні локації. Час дізнатися, що ви думаєте про них і чи ви вгадаєте, де це.
Погоджуюсь.
<laughs> Ви бачите? Все нормально? <laughs> Ви точно бачите, я зрозумів. <laughs> І тиша. Просто максимальний такий тільтова тиша. <laughs> Як вони думають, як вони думають.
Давай ось так відповім. У мене два варіанти. Я напишу обидва, але зараховуй перший.
Так, там побачив. Ля, що тут за схеми?
Бля.
Друзі, приймаю ваші відповіді. Це у нас мапа Інферно. Е, сказав би я, але це Даст два. Я так подумав спочатку мапа Інферно, але по факту це Даст два. Е, у нас вихід на апартаменти, на тежку, точніше. Відповіді наступні. Написав мені Серега, що це буде мапа Інферно. Тут ми зараховуємо. Ми не зараховуємо, навпаки. Що написав нам при цьому Макс? Він написав Dust два, це вже плюс бали, три штуки. І далі він пише, T-spawn там раніше давали е, е, цей е, вейчик в бокс, там та, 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 та.
Це вже мимо.
Коротше, він описує, як точка називається на Т-спавні. Прямо мені намалював, щоб якщо я не знаю точно, то це е, показати. Це не там, це трошки нижче, як ми з'ясували. Тому Макс отримує три бали, а Сергій отримує нуль балів. І попереду у нас з вами фінал.
Час настав. До речі, ви супер близько. PIKOR двадцять п'ять, SERGIZ двадцять чотири. Майже всю гру SERGIZ був лідером. І в кінці PIKOR виривається, друзі. Зараз фіналочка. Саме тому я кажу, це дуже цікаво. Що ви скажете по цьому?
Мамма мія! Я відповів, я думаю, що я вгадав мапу, але я не певен, що я вгадав локацію.
Так, є одна відповідь. Приймаю. Бачу, SERGIZ починає писати. Або вже може навіть... Оп, є. Ну що, друзі, відповіді прийнято. Якщо ви не хочете їх змінити, нічого міняти, там нічого доповнювати, якщо ви повністю готові.
Да, let's go.
Супер. Тоді я перевожу нас на останню фінальну відповідь. Ось де це? Це великі піски на мапі Інферно. Якщо чесно, я згадав тільки такий знак, котрий був на цій же мапі, але на сайті Б, там, де оце швидкість перевищувати не можна. От такий я згадав.
Ну там цифра намальована.
Та, і тому я відкинув.
Да.
Але я розумів, що десь там, десь на Інферно по-любому. Ем, значить, що хто написав?
Бля, реально тут знак висить? <laughs> Шок.
Ну, прикинь.
Я не, я вообще вперше бачу його.
Так, або ти зараз приколюєшся, або ти зараз приколюєшся, що ти це не вгадав, або...
Ви...
Або,
Е,
Ні, я не приколююсь, я не знав, що воно тут знаходиться.
або.
значить, дивіться, ситуація склалася наступною.
Ладно.
Якщо читати локацію, то ми бачимо з вами, що там відповіді в обох з вас неправильні. Але мапа з вас обох якраз таки правильна. Тому мапа Інферно дає вам обом по три поінта, але оскільки у PIKOR був на один бал більше, ви написали, написав Макс, з КТ бігти в B-site і там посередині цей знак. А Серега написав Інферно mid просто. Саме тому, оскільки у Сергіза було двадцять чотири поінти, у нього стає двадцять сім поінтів, а у PIKOR буде двадцять вісім поінтів! Let's go!
Let's go! Let's fucking go, man!
Але це була сильна заруба.
Let's go!
Мені сподобалось дуже сильно. Е, і як вам?
По п'ять балів.
Що, що скаже переможець тут наостанок для наших глядачів або в підсумку?
Сірі, ну це я останній раз тобі піддавався, я це так перемогу отримав на один бал.
Кого ти піддавався?
Я все пропонував.
Ти банк відповів! <laughs> Мапу банк!
Я все пропонував. Ну так, так, так тому що, тому що я тобі піддався, я тобі піддавався.
Тіп! Ой, фух! Добре, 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 домовились. Банк так банк.
Банк так банк.
Сергізік, що скажеш ти?
Ну, файно пограли, файно пограли. Було весело, як мінімум.
Друзі, якщо вам теж було весело, будь ласка, напишіть коментар під цим відео, де особливо вам сподобалось.
Було весело.
Що саме? Розпишіть в два-три речення, щоб допомогти цьому відео просуватися. Також поставте лайк і відправте його своїм друзям. Це були Холодці та наша рубрика «Відгадай мапу». Не знаю, чи буде така в майбутньому, сподіваюсь, буде, але такою була саме ця. Це був LORAN, PIKOR та SERGIZ.
Ні.
Побачимося у наступних випусках.